Місяць сад без догляду, третя частина. Наша квадратна клумба. Вероніка Айстром дуже гарно заквітає, за ним у мене такий острівець наполовину відомих мені злаків. Зараз трошки ближче покажу, бо там це просо, я його пізнаю, звичайно, а ось це великі такі китиці. Мені здається, що це знову видовий цей куничник, який в мене з'явився на ділянці, але він такий гарний, розповзається, я вирішила його не чіпати, нехай росте. Відквітнув журавець чудовий і дав місце для бур'янів. Справді, роботи тут трошки більше, аніж загалом по ділянці. Заквітнула моя красуня. Нарешті цього року ехінацея показала свою красу біла і рожева, це ехінацея Магнус. Вона в мене росте на сонячних місцях ділянці. Тут під вишнею їй не дуже гарно, насправді, але наче непогано. Знову блок з матіоли, яка відквітнула, і теж її вже тут нема. Ще раз дякую, мам. Далі тут лаванда. Має бути на наступний рік. Все-таки хочу тут зробити щільне насадження, ще декілька кущів висадити, бо бачите, що робиться. <laughs> Бур'ян захоплює будь-яке пусте місце. Звісно, в осоці видно цю пласкуху височенну, але непогано розрослась навіть тут кизильник, знову великі блоки з котячої м'яти і гортензії в мене там, навіть окремо, напевно, зроблю допис. Вишні насіялись, з кореня ростуть, треба видирати. Окремі такі бур'яни достатньо високі. Ось тут лаванда, котяча м'ята, осока настільки щільно ростуть, що шансів бур'янів майже не дали. За осокою пенісетум теж розрісся просто колосально. Цікаво, що одні й ті самі рослини, але під вишнею, наприклад, знову пальчик, їм погано, значно гірше. А ось тут, де пусте місце, прям наросли колосально. Розпапились трошки мої спіреї, звичайно, лише один раз стригла за сезон, це дуже помітно, хочеться ще їх підстригти. Ну і жирний, жирний, величезний куничник. За ним знову блок з Вероніка Айстрома. Ось така краса у мене тут зараз. Готуємося до осені.